Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук і ви на YouTube-каналі футбольного клубу «Полісся». Душею, серцем і думками ми із нашими захисниками, з воїнами Збройних сил України. Втім, сьогодні наші футболісти хотіли би подякувати іще одній категорії людей. Це люди, які лікують наших бійців, а до повномасштабного вторгнення взагалі працювали 24/7 в ковідний період. Це житомирські лікарі. Сьогодні ми відвідаємо лікарні, привеземо туди подарунки, обов'язково поспілкуємося із лікарями, серед яких є фанати нашої команди. Олеже, ми їдемо, власне кажучи, з таким дружнім візитом до лікарів. Як нас запевнили, там є навіть футбольні фани. Скажи, які у тебе асоціації лікарі викликали в дитинстві?
Ні, ну, в дитинстві я, в принципі, не боявся лікарів. Тільки, напевно, одного, що боявся, коли йдеш до лікаря і ти знаєш, що ти будеш робити укол, тоді да. Тільки був навіть один випадок, що ми йшли з мамою, ще я і брат, і мама, ми йшли в лікарню. І я не знав, що будуть колоти уколи, то ми прийшли, і все, і медсестра сказала: все, лягайте, будемо колоти. То я, поки брат робив укол, я чекав, <laughs> я взяв втік і так біг додому, що мама мене аж зловила біля хати. Такий був один такий момент, що я пам'ятаю, такий смішний. А так в загальному ні, не боюсь. Ну, крім уколів, кажу. Так, все інше нормально.
Загалом, от, до повномасштабного вторгнення ми всі, типу, були на самоізоляціях, була пандемія коронавірусу. От, особисто ти як ставився до роботи лікарів в цей час?
Звичайно, що лікарі – це велика відповідальність для нашого здоров'я. Вони багато роблять. Ну, мало хто замічає, напевно, ту роботу зараз на даний момент, але лікарі – це майже як основна професія в нашій країні, ну, взагалі в світі, тому що без лікаря нічого не буде. Тому я тільки дякую їм і не знаю, що ще сказати.
Якби можна було характеризувати лікарів лише одним словом, яке б слово ти вибрав?
Та, напевно, відповідальність, я так думаю. Ну, відповідальність і здоров'я, тому що від них багато що залежить. Ну, якщо говорити про важкі якісь там хвороби, то я думаю, багато що лежить в руках лікаря, наше здоров'я. Тому так.
Ми дуже дякуємо вам за, як Женя сказав, за вашу працю і за той труд, що ви робите 24/7. І хочемо подарувати вам маленькі подарунки від нашого клубу. Ми вам дуже вдячні за вашу працю, тому що знаємо, що 24/7 ви в будь-яку хвилину можете прийти на поміч. Від хлопців вам всім привіт. <laughs> Чекаємо вас на наших матчах і граємо для наших військових, і для міста, і для вас, для всіх житомирян. Тому хотіли б трошки від нашої команди вручити подарунки, ну і так познайомитись.
Ми футбольні матчі не пропускаємо. Це якраз болівальники, це фанати.
Наш форвард зараз готується до бою, то як виграє, стане абсолютним, приїде. Так.
Дякую. Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.